Гойдалки, каруселі, радощі, печалі. Розгайдали, розкрутили, відчули, пізнали, обрали, прийняли, розмалювали, мальви, заграли, фарби, літо, запах, квіти. Як же ж приємно летіти, ритм відчувати, просто кохати, творити, волю виявляти, природу проявляти, почуття виражати, бажати, знати, будувати, руйнувати, досліджувати, експериментувати. Не так вже й просто, як виявилося, кохати, як знати, як взнати. Точно не дізнаєшся, якщо не шукати.